Навіть якщо ти йшов просто за тим, щоб сказати «я був на кабаре», у тебе все одно залишаться певні враження. Ти захочеш подивитися, що ще, подивитися інші театри, подивитися вистави там з актором, який тобі, чи акторкою, яка тобі найбільше сподобалась. В наші часи, коли наш ринок декілька років тому був заповнений російською музикою, мати дуже багато різних виконавців, хороших, середніх, артхаусних, поганих, шлак, добре. Краще мати 10 шлаків, ніж одну якусь умовно в минулому, скажімо, класну там, виконавицю чи виконавицю з Росії. Нас виховують жінок як не бути ізнасилований, розумієш? Тобто не носи коротку юбку, там, не фарбуйся якось яскраво, ну, типу, ти маєш захистити себе, щоб не бути зґвалтованою. Але жодним чином не виховується серед чоловіків не бути гвалтівниками.
Це що, не потрібно тоді навчатися в вузах театральних?
Ні. Не потрібно. Але щоб потрапити в театр, тобі потрібен диплом. Тобі треба 4 роки відсидіти цю тюрму. І дуже часто з педофілом.
Цікаво, що було далі. Повне інтерв'ю із Іллею Чопоровим дивіться на YouTube-каналі РБК-Україна LIFE вже цього четверга.